Привіт! Я ваш цифровий помічник Westelecom Володимир. Запрошуємо менеджера з розвитку мережі із бронюванням від мобілізації. Я швидко розкажу про вакансію. Не перемикайся.
Шукаємо менеджера з розвитку мережі, який поєднує в собі витонченість дипломата та залізну логіку юриста.
Дипломата, що вміє домовлятися з будь-ким, юриста, який розуміє правила гри, амбітного гравця, якого драйвить результат. Повноваження: вести переговори з ОСББ, забудовниками, керуючими компаніями, представляти інтереси Westelecom у тендерах, знаходити рішення там, де інші бачать «ні», розширювати присутність мережі Westelecom в Одесі та області, вигравати чесно, професійно, впевнено. Кого ми шукаємо? Активну, комунікабельну людину з характером. Того, хто вміє переконувати та відстоювати позицію. Досвід у переговорах, тендерах, роботі з договорами – великий плюс.
Ми пропонуємо зручний графік по буднях з 8:30 до 17:30,
офіційне працевлаштування та соцпакет, своєчасна виплата без затримок. Заробітну плату обговоримо на співбесіді. Приєднуйся до команди Westelecom і будуй цифрове майбутнє рідного міста. Контакти ти знайдеш в описі цього відео.